Куди йдуть кошти місцевих бюджетів? Куди витрачаються кошти? На будівництво фонтанів під час війни? На боротьбу з пам'ятниками. На що йдуть кошти? Давай згадаємо з тобою покров Так. No. серпень минулого року. Коли а, за 30-40 кілометрів зараз від покрову нічого не залишилось. No. Але... Бруківку викладали і цілі. І... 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 Да. Да. А... Саджали. Да. Сажали родочки, так? Да. Да. Саджали. Благоустрій місцевий. Так оце питання. Так само, де там Марганець, і mm -hmm. де побудували скляні зупинки. Місце, mm -hmm. яке знаходиться в 40 кілометрів від обстрілів. Да. Тобто в тому ж Кривого розі, як би мене його накритикували, але там побудували бетонні укриття на зупинках. А в Маганці скляні зупиночки поставили. І маєш питання тут, о, я вже не кажу далі. Там, де розпил конкретний. Да, там этот, Вознесенський, угу. не, не Вознесенський, а біля Південно-Українського АЕС міста. Першотранс. Не, не. Да, по карті наші, наші глядачі угу. подивляться, вони в минулому році о, записали щось там близько 10 мілья... мільйонів гривень на благоустрій. На різного роду благоустрій, по костам висаджені і так далі. Ось де питання. Тому доведе до місцевої влади така ж сума, сама а купа питань, куди ви витрачаєте кошти?